У старій частині Києва є непримітна будівля дев'ятнадцятого століття. Таких тут чимало, і я проходив повз них тисячі разів, і навіть не задумувався, скільки цікавого в них заховано. Аж поки не вдалося потрапити всередину. Тут, на Жилянській дев'яносто шість, колись проживав Панас Саксаганський. Сьогодні ми з вами пройдемось по всім закуткам цього будинку. Від даху до підвалу.
Эти все окна после взрыва, во время взрыва, все окна повылетали, все двери, подъездные все двери тоже все повылетали.
Ага.
То есть их вырвало.
Вранці понеділка, сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, військові Збройних сил Російської Федерації випустили у бік Києва двадцять вісім дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Більшість безпілотників знищили сили протиповітряної оборони Збройних сил України. Проте п'ять з них вибухнули. І вибухова хвиля від одного з них пошкодила будинок. Зараз цей будинок зачинений через аварійний стан. Ось тут теж обвалилась ліпнина на стелі. Це бік будинку, який потрапив саме під вибухову хвилю. Хвиля йшла, грубо кажучи, на нас, а ця частина, яка в мене за стіною, вже постраждала менше. Ось лежать двері, їх вибило вибухом. Навіть деякі внутрішні двері повибивало. Навісна стеля вся зовсім обвалилась. Вже поприбирали. Залишилися лише металоконструкції алюмінієві. Відкрилась декоративна частина стара будинку у вигляді ось цих розеток.
В будинку зберіглася унікальна ліпнина, унікальні кахлі того часу, які є, в принципі, цінним історичним артефактом.
Друзі, в цій частині вікна зберіглись майже без ушкоджень. Ось тут є такий засув оригінальний. Ось є ось такий трохи вже новіший зберігся. Теж дерев'яна рама, сигналізація. Тобто тут така ось фольга, і якщо скло тріскає, то вона спрацьовує, виходить. Ось, якось так. І навіть ще на диво ходить дуже добре. Ось тут ще зберіглись такі ручки, скоріш за все, вони десь років п'ятдесятих, сорокових. Двері старі на останньому поверсі на такій ось застібці. Ну, воно, на жаль, вже краще не чіпати. Таке враження, що ці стіни хочуть щось розповісти. Але виходить в них видати лише стогін старця, який помирає.
Ось на третьому поверсі вікна, які вибиті, вже заклали фанерою. І ось тут згори ще є розетка, але вона виглядає вже простіше. Ось це такий цікавий закуточок з вікнами. Тут виходить ванна була, вбиральня.
Это ванна была, да.
Ага, а от там таке якесь загадкове вікно всередині, то туалет, ага.
То туалет.
А ну давай ще там глянемо.
Там еще всякое.
Ага, це кладова.
Ой, как это интересно, да.
Хм, цікаво. Тобто це вікно теж воно просто вибите було, так?
Угу, угу.
За що мені подобаються старовинні будинки Kyiv, це за те, що тут ось обов'язково будуть такі якісь закутки з кладовими, з вбиральнями, з комунікаціями, якісь залази, пролази, щілини. Ось, наприклад, ви знаєте, куди веде ось цей хід в стелі? Я не знаю, наприклад. Ось, і це все цікаво досліджувати, як це все раніше проєктувалося. Я навіть собі не уявляю. Оригінальна чугунна каналізація. І зверніть увагу на те, як розгалуджені труби. Тобто вони не прямо йдуть, як зараз, тобто не, не, не геометрично, а такі схожі на дерево. Ще дуже добре, що тут збереглось ось освітлення на лампах розжарювання. Воно, звісно, їсть багато електрики і неефективне, але воно зберігає ту атмосферу старовини, додаючи теплого освітлення цій кімнаті. І ось такі вимикачі давні теж. Там кухня, тут коридор, і тут є стіл, можливо, тут якась майстерня була. Ось видно. Так, шина є. І таке віконце з кухні. А ось тут іще одне віконце і дерев'яна стінка теж така. Тут вже була вбиральня. Угу. А ось так ця конструкція виглядає з іншого боку. Прямо приміщення, що нагадує майстерню, так. Там трохи пройти в інший бік вправо знаходиться те приміщення, де були труби каналізаційні. І згори така антресоля теж. Схоже, що це була одна велика кімната, і її потім вже розбивали на різні частини. З плином часу планування будинку зазнавало змін. Оригінальні просторі кімнати дев'ятнадцятого століття вже втрачені. І на сьогодні ми маємо лабіринт із кімнат, кладових, санвузлів та антресолей.
Це був прибутковий будинок. Пізніше, за радянських часів, Саксаганський продовжував тут жити, і квартири ці були переплановані на комунальні аж до періоду, коли будинок був переданий музею для відкриття експозиції. Крім передачі будинку, вдова Панаса Карповича Саксаганського уклала заповіт, за яким всі меморіальні речі, які знаходилися в цій квартирі, особисті речі, унікальні документи її чоловіка, вони були передані музею, зараз є частиною фондової колекції музею.
Ось тут ще в коридорі є такий цікавий відкос. Можливо, тут якийсь декор був, до речі. Це ж, виходить, була одна кімната велика.
І фактично, от навіть якийсь такий маленький елемент, та він обіграний в інтер'єрі, він зроблений не просто дебело прямокутно, тут якась естетика.
Будівля на Жилянській, дев'яносто шість, в якій проживав Панас Карпович Саксаганський з тисяча дев'ятсот дванадцятого року і до своєї смерті. Він там мав квартиру, проживав там разом зі своєю дружиною Ніною Митрофановною Тобілєвич. І також деякий час після повернення з еміграції за кордону тут же проживав і його брат Микола Карпович Садовський, теж відомий актор і режисер. Цей будинок є частиною унікального історичного осередку в Kyiv. Справа в тім, що наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття у цій місцині між вулицею Жилянською та Саксаганського, яка на той час називалась Маріїнсько-Благовіщенська, оселилися найвідоміші представники української культури Наддніпрянщини. Будинки, в яких проживали Косачі, Старицький, Лисенки, Саксаганський, де бував Іван Франко, вони зберіглися і донині і є природними межами музею видатних діячів української культури Лесі Українки, Миколи Лисенка, Панаса Саксаганського, Михайла Старицького.
Друзі, тут вибухова хвиля зробила взагалі наскрізний отвір. Ось там він у стелі. Зараз вимкну світло і вам буде зрозуміліше. Так. А це що тут відбулося? Тут був димохід, так?
Дымоход, да.
Опа.
А ось якась цегла цікава.
Клеймена.
Що це у нас таке?
Клеймена, клеймена.
Ось це пічна цегла. Вона має менший розмір. Зверніть увагу на те, якого формату лампочка згори. Я таких ще не бачив. Ця лампочка досить яскраво світить, при тому, що в інших кімнатах я виставляв на камері налаштування для темряви, а тут добре освітлене приміщення. Там ще видно якась люстра радянська, скоріш за все, зберіглась. А ось це не знаєте, що це за ліхтар червоного кольору такий?
Для фотографії.
Это для фо- да, для фотографий.
Можна взяти подивитись?
Да, да.
Тут червоне світло, щоб можна було фотографії робити.
Тут ще є ось така річ, як світло для фотографії, червоне.
Я не знаю, яких воно років, але схоже, що п'ятдесяті точно.
При такому світлі фотобумага не засвічується. Для печатання вже фотографій.
Ага.
А, нема лампи.
Немає лампи. Ага, потрібно вкрутити. А з розетки тільки вийняти потрібно зараз.
Ну,
Ага. Ну що, крутили лампу, перевіряємо. До пошкодження цього будинку російським дроном тут знаходилась частина співробітників музею видатних діячів української культури, зокрема й реставратори, які залишили після себе багато цікавих речей.
Реставратори — це, ну, я колись дивлюся, тягне шматок якогось стола, ну, звичайного стола. Для чого вам? Тут деревина гарна, вона може кудись згодитися.
Ну, вот здесь вот самая такая страшная, вот эта лопнула стена. Здесь люди работали, видите, вот эта стена здесь аккуратно, да?
Ось ця частина будинку найбільше постраждала. Тут луснула стіна взагалі. Тобто ось тріщина, бачите, пішла по кутам, знизу. Ось тут ще зберіглась давня люстра. Я, до речі, зараз знімаю і за мною щось посипалось якраз.
У дві тисячі сьомому році з'явилася ще одна загроза для музею видатних діячів, зокрема будинку Панаса Саксаганського. З'явився проект забудови просто у дворі музею. Планують спорудити дві будівлі, одна восьмиповерхова, одна шістнадцятиповерхова. Звісно, що там будівництво в охоронних зонах пам'ятки, в охоронній зоні музею, воно заборонено законом, тому якби дозволів погоджень забудовник не міг отримати. І тоді він пішов на хитрість, він подав декілька позовів до суду для того, щоб уже в судовому порядку зобов'язати Міністерство культури України, зокрема, надати дозвільну документацію на проведення земляних робіт і подальшого дозволу на будівництво. Звісна річ, що якщо впритул до музею почнуть навіть рити котлован, та якщо це шістнадцятиповерховий будинок, це має бути такий досить ґрунтовний великий котлован, то той стан будинку, який він зараз є, він буде погіршуватися, і ті тріщини, які ми сьогодні можемо бачити, вони можуть стати для будинку смертельними.
Це віконна фурнітура, так? Закривалося
так, закривалося вікно.
вікно за допомогою ось таких механізмів.
Вверху було за, за, ну як, петля і внизу, і закривалося.
Ага.
То ще дійсно допотопний замок.
Так, ось ще така є кімната. Теж антресолі згори. Зараз ми йдемо на чорний хід.
Фонарики включайте. Так, значит, здесь уже все окна повылетали, все, все, все.
Угу. Цим ходом користувалася прислуга. І цей хід веде на дах. А також він веде до підвалу, але підвал ми поглянемо трохи пізніше.
Подавали дрова, вугілля, ну, коротше, щоб опалювали грубки.
Угу.
Система блоків, коротше.
Ось тут зберіглася така давня система подачі дров для опалення знизу в ніші. А ось частина цього механізму для подачі з тросом та коліщатком. А тут якісь ось каски лежать. Навіть тут сходи ось з такими кованими візерунками. Цими сходами не користувалися вже дуже давно, я так розумію. Тут ось і тридцяті роки, бачу, теж є перила. З часом чорні сходи виявились непотрібними, і в них законсервувались короткі відрізки минулого, які тут по собі залишали мешканці у вигляді речей. Художня галерея Плеяда. Тут ще якісь цікаві збереглись папірці, на яких написано щось про напівпровідники. Про кадмій, галій, якась наукова робота, мабуть. Біла скеля. Так. Ага, це ми вже на даху. Так. Тут тріснула балка і дах трохи обвалився всередину. А це ось вентиляція, так? Це схоже та вентиляція, яку ми, до речі, знизу бачили, там де цегла вогнестійка. Ого, це портал куди?
На Саксаганського.
Ось так, друзі, виглядає портал на дах.
Саме в цих будинках в період, коли територію України панувала Російська імперія, збиралися нелегальні збори загальноукраїнської безпартійної організації. Більшість діячів, які були в ній задіяні, пізніше стали одним із найактивніших діячів української революції. І, власне кажучи, саме їх стараннями була створена Українська Центральна Рада.
Тобто, по суті, ми тут маємо унікальний і культурний осередок, мистецький осередок, і осередок громадсько-політичної думки. Всі ці ідеї, які тут зароджувалися, які втілювалися в життя, вони стали міцними підвалинами для створення української незалежної держави.
Ось, друзі, ця стеля, яка була згори на останніх поверхах, і вона там обвалилась, а ось тут вона ціла. Так, тут зовсім погано стало стелі. Причому, що цікаво, тут взагалі ціла, а тут прямо ось проломило.
Все тут можно.
Ага, ще такий прохід. Теж розетка. Саме у цій квартирі проживав Панас Саксаганський. Зараз тут важко розгледіти щось із тих часів, окрім ліпнини на стелі. Сюди він переїхав тисяча дев'ятсот дванадцятого року разом із дружиною Ніною Тобілевич. Через близькість до залізничного вокзалу Панас Карпович обрав саме цей будинок, адже багато гастролював. Квартиру він тут винайняв з кабінетом, спальнею, їдальнею та кухнею. А там ще зберіглась теж ліпнина цікава. І це ж, виходить, все була кімната, в той бік вліво теж, там де стіна, кімната була. А це якась домовина чи... А, це кафедра.
Это э, эти, витрины.
А, вітрини. Вітрини, це вітрини були. Що ще цікаво, в старих будинках не було продумано місце під таку велику кількість дротів. І це все ось так десь якось заховане і дуже так масивно виглядає ця кількість дротів різних. Зараз ми спускаємось до підвалу. Це перший поверх так ось виглядає. Я багато ходив по старим під'їздам в центрі Києва, ну і в інших містах. І ось в будинках дев'ятнадцятого століття я ще не бачив таких підлог, де була би максимально різноманітна кількість плитки. Так виглядає один поверх цього будинку. Тобто ми ходили по під'їзду. Ось це під'їзд. Ось одна квартира. Тут така трохи вона видовжена. Тобто ось ця частина будинку, вона не постраждала, ну, точніше постраждала менше. Ось, а ось з цього боку вікна повибивало всі. І ось тут знаходяться, і ось тут оці такі приміщення цікаві з антресолями та з різними комунікаціями. І ось тут вже чорний хід і сліпа драбина, яка веде від підвалу до даху. І тут був розміщений десь ось цей підйомник. До речі, ось ці двері під час вибуху вилетіли повністю на двір і лежали на проїжджій частині.
Ось так виглядає підвал. Ці металоконструкції це вже більш сучасні. Ось, тому що знизу багато води. Ось, ось тут такий імпровізований зумпф. Сюди вода затікає і насосом, відповідно, відкачується і кудись туди далі йде, в каналізацію. Так.
Проблема в тому, що коли почалася забудова по вулиці Жилянській, масштабна забудова, це на початку двохтисячних років, в будинку, де проживав Панас Карпович Саксаганський, саме в підвалі будинку почала підніматися вода. Справа в тому, що в цій місцині дуже високий рівень ґрунтових вод. Проводилися дослідження, це питання вивчалося. З того часу вода постійно накопичується в підвалі, ми відкачуємо її насосами. От, але чим далі, тим більше рівень води збільшується. Крім того всього, якщо може бути велика масштабна забудова поруч на ділянці дев'яносто шість А, тоді вода почне накопичуватися не лише в цьому підвалі, а буде відбуватися підняття рівня ґрунтових вод, а відповідно накопичуватися вода і в музеї Лесі Українки, в музеї Миколи Лисенка. Тобто ці будівлі також вони стають під удар, тому що вода в підвалі – це як наслідок грибок, це велика загроза для експонатів, ну і, власне, для всіх цих пам'яток.
О, до речі, я там бачу кіноплівку. Вона вам потрібна? А вон лежить рулон.
Вона відзнята.
Да она пустая, наверное.
Вона відзнята там.
Коробка?
Так.
Коробка только есть.
Ні-ні, її плівка.
Ні, там стрічка є.
Ну, посмотрите.
Просто я знаю людей, які могли бути би зацікавлені в цьому. Ну, тобто її оцифрувати і потім подивитися, що там на ній є. А ну зараз я спробую пройти.
Може викачати спочатку.
Та ні, тут ось є, як пройти. Так. Е, ага, так, я зараз. А, так, вона розмотана, на жаль. Вона не просто розмотана, а ні, все, ось вона, її просто, вона вийнята. Є стрічка. І, до речі, в непоганому стані. А ну.
Она, наверное, пустая.
Пуста. Ну ось зовні, судячи ззовні, так, вона пуста.
Пуста, пуста она.
Угу. Можливо, просто якийсь... А, ну так, вона, вона прозора, тобто вона або вицвіла, або... І видно, до речі, сейф для плівки, схоже, вона там зберігалась якраз.
В цих підвалах жили люди, до речі.
Жили, так?
Так.
Ось ще одне приміщення у підвалі. Тут якісь навіть видно канавки для водовідведення. Тобто тут теж люди мешкали.
І в тій частині підвалу теж якийсь час жили люди. Погляньте, тут ще на вході до будинку є ось такий старий-старий телефонний люк. Це означає, що сюди досить давно було проведено телефонний зв'язок.
На часі у нас побудова експозиції музею Панаса Карповича Саксаганського, який і має розміститися у будинку по вулиці Жилянська, дев'яносто шість. Підготовлено тематико-експозиційний план, був у нас є проєкт реставрації цього будинку, за яким ми плануємо, крім експозиції меморіальної квартири, влаштувати театральний зал повноцінний, оскільки це музей театрального діяча, завершити регенерацію території навколо будинку, це теж наша музейна ділянка, яка поруч, створити сучасні фондосховища, виставкові приміщення із літнім театром на території.
Ще одним таким смаколиком для забудовника стало, коли в жовтні минулого року російські шахеди потрапили в один з будинків на вулиці Жилянській, який знаходиться, ну, буквально там триста-чотириста метрів від будинку Саксаганського. І через тиждень чи через два приїздила комісія до, власне, будинку Саксаганського, проводили дослідження і дали експертний висновок про те, що будинок наразі є аварійним. Ця обставина, що будинок був визнаний аварійним, може зіграти на користь забудовника, і він може це використати для своєї аргументації щодо потреби, необхідності забудувати цю територію. І таких прикладів в Києві досить багато. Водночас є стала практика Верховного суду. От нещодавно були рішення там в жовтні двадцять другого року Великої Палати з приводу того, що аварійність будинку, вона ніяким чином не означає того, що він втратив свою автентичність. Більше того, ця обставина може вказувати лише на те, що такому будинку потрібна реставрація, реновація і повернення до життя.
В майбутньому цей будинок може стати відкритим для нас, вже з відновленими автентичними інтер'єрами та речами Панаса Саксаганського. А може зникнути. Назавжди.